Напад російських бандитів на військовослужбовців З С У стає нормою життя в Україні. На жаль, але ми докотили вже і до цього. Ось нещодавно стався напад на військовослужбовця З С У, на бійця полку Азов, на героя Маріуполя, полоненого Маріуполя, який вийшов з полону і продовжує тепер службу. І ось в Івано-Франківську йому пробили колеса. Ввечері він підійшов ремонтувати то колесо, набігли двоє, попшикали балончиком йому в очі і, і телескопічними палицями почали його лупити. Він отримав травму, відповідно. Тож це є спланована акція, тому що люди чекали, спеціально пробили, почекали, поки вийде, і здійснили напад. Спланована акція російського шмельцу. На жаль, ми повинні зрозуміти, що це не є якесь унікальне явище. Поки що так, поки що унікальне. Але це нормою скоро зовсім стане. Так, багато українців до цього доклалося, щоб це було, і щоб це стало нормою, коли українці у військовій формі будуть викликати ненависть в іншого шмельцю, який проживає на території України. До того веде і та от кампанія по дискредитації З С У, по дискредитації всякої мобілізації, по зриву мобілізації, по всі оті от, все оце от російське сміття і взагалі соціальне сміття, культурне сміття, яке воно існує в нас, воно зараз гуртується максимально у своїй ненависті проти правильних українців. Ти бачиш, що це українці не просто якісь там бусифіковані, а справді людина, яка ідейна, яка боронить Україну, тим паче ще з часів АТО боронить Україну, така людина є ворогом для отого сміття. Зрозуміло це, панове українці. Також будьмо готові, що, що оце буде таке ще багато. Так само з будь-ким статися, і включно зі мною. І тут. Тобто це стає нормою, це стає трендом. Росіяни гарно попрацювали за ті роки, і вони вже напрацювали гарні зв'язки з сміттям, яке проживає в Україні. Тому ми маємо бути готові, що все ж таки е, треба буде також і нам організовувати для того, щоб виловлювати оце російське сміття в Україні, і щоб, щоб їх повчати, щоб їм якось пояснювати, що це робити погано. І це не потрібно робити через правоохоронні органи. Ми маємо зрозуміти, що правоохоронні органи, вони будуть робити шоу з того всього. Ми бачимо, що робиться із вбивством Ірини Фаріон. Вже скоро рік буде, як оце триває шоу, на якому піаряться вбивці Фаріон. Тобто зло треба карати. І якщо зло приходить до нас так потаємно, то ми так не маємо робити. Ми маємо робити все публічно. Публічно маємо робити, тому що ми є праві, тому що ми на своїй, нам Богом даній землі, і ми за правду, ми за Україну, ми за українців. А російське сміття мусить бути покаране.